чотирнадцять тисяч триста. Але є певна небезпека того, що можна випадково зібрати компактну чорну діру. Так і трапилося в Москві, коли сингулярність поглинула Кремль. Якщо б вони дали трохи більше енергії, то наслідки були б непередбачувані. А що ж у них там зараз замість Кремля? Запитав Микола. Офіційна державотворча релігія Росії – православний іслам. Тому спочатку там хотіли побудувати золотоверху мечеть, але вони зіткнулися з шаленим спротивом буддистів, відповів Біджир. Але як це символічно, чорна діра поглинула Кремль, сказав я. Це не символічно, це трагічно. Безвідповідальні люди своїми безглуздими експериментами знищили пам'ятку архітектури.